Вітаю вас, дорогі глядачі. Жовтень 2023 року, яким він буде для України. Давайте я подивлюся на циганській колоді карт, що мені підкажуть карти. Так, я на кожен період витягну по три карти. Початок жовтня, середина жовтня і кінець жовтня. Давайте ми з вами подивимося, що мені показують карти. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Ставте лайки. Працюю з циганськими картами. Добре, поїхали. Початок жовтня. Карта солдата, активні військові бої, мілітаризація, можливо, щось, що пов'язане з мобілізаційними процесами. Карта хуліганів падає, сепаратизм, активізація колаборантів та сепаратистів. Дуже небезпечна комбінація карт, коли солдат падає біля сепаратистів. Тобто я бачу, що, можливо, навіть наших воїнів ЗСУ можуть здавати колаборанти. Будьте обережні до людей, які вас оточують. Карта дому. Більше часу проводьте вдома, займайтеся домашніми побутовими справами. Ну, я скажу так, не настільки тяжка ситуація, пережити можна. Загрози більше для воїнів, загрози від сепаратистів. Для воїнів ЗСУ бачу найбільші загрози. Середина жовтня. Свадьба. Перша карта на циганській колоді – це карта весілля, карта союзів, карта об'єднань якихось важливих коаліцій, можливо, нові тандеми для України, можливо, якісь об'єднання. Карта надії, реформи та переміни в кращу сторону. І карта удачі. Досить сильне грошове підсилення, можливо, допомога третіх країн якихось. Ну і знову ж таки, зовнішня політика, бачу, буде розвиватися дуже добре. Активна допомога третіх сторін, допомога матеріальна, об'єднання якісь важливі. Тобто середина місяця мені подобається. Кінець місяця, карта листа. Важливі новини, важливі сповіщення, інформація. Карта високомір'я, активізація колаборантів та сепаратистів і возлюбленная. Активізація жіночої енергетики. Жінки, дівчата, об'єднуйтеся. Кінець місяця буде для вас особливо сильним. Що я можу сказати? Найбільші загрози, які мені показує на жовтень, це все-таки сепаратизм. Сепаратизм тут на початку місяця, хулігани, сепаратизм тут, високомір'я, кінець місяця. Ну, я бачу, що під великим ударом та загрозами є наші воїни, солдат, карта солдата. Загалом місяць обіцяє бути навіть трохи спокійнішим, ніж попередній, судячи по картам. Так, трохи спокійнішим. Будемо на це сподіватися. Сильно чорного чогось, цвинтарів і так далі не випадало, дякувати Богу, так що надіємося на краще. Бачу якісь тандеми, коаліції, домовленості. Взагалі всім бажаю гарного жовтня, бажаю всього найкращого. Нехай все це вже нарешті скінчиться. Я дуже хочу миру, і всі ви, надіюсь, хочете миру.